Доброго дня, друзі!
Доброго дня!
Сьогодні 22 червня 2023 року, і ми з вами знову на агроарені «Захід», що в Тернопільській області. Разом з Олександром Кузьмінським поділимося з вами досвідом використання препарату Челендж як при ґрунтовому застосуванні, так і при страховому внесенні.
Та Сергієм Танасовим. Сергію, знаємо, що Челендж – це доволі популярний препарат. Дуже багато запитань виникало в цьому сезоні, що стосується використання препарату. Що ми отримали взагалі на нашій агроарені, яка в нас була основна ідея і що ми хотіли продемонструвати. Так, давай ми зараз на цьому більш детальніше зупинимось.
Ми традиційно в поточному році закладали ґрунтове внесення челенджа в комбінації із баковим партнером Харнес, тобто 2,5 препарату Челендж і 1,5 літра на гектар Харнеса.
Угу. Угу.
От на цьому варіанті, де ми зараз знаходимося, соняшник сіяли 21 квітня, на наступний день вносили якраз суміш цих препаратів. Що хочеться сказати, що в принципі було досить волого, вологи вистачало, але десь була погана структура ґрунту. Тобто ґрунт погано в цьому році розроблявся, він ще був фізично незрілий, але строки підпирали, тому посіяли по тому ґрунту, що був на той час.
Угу.
В результаті на сьогоднішній день маємо досить чистий посів, але хочеться зазначити, що все рівно 100% результату по контролю бур'янів не вийшло, десь відсотків 3-5 сходів бур'янів все-таки було, зійшло.
Ну, так як можемо спостерігати на цьому полі, то тут, напевно, більш за все результатом таких появи сходів це є розрив ґрунтового екрану, наприклад, там, де є грудка, там, де є, наприклад, нерівномірність, відсутність пилуватої дрібногрудкуватої фракції ґрунту, і там, де немає нормально якісного ґрунтового екрану. Та? Тобто це ситуація характерна взагалі для цього сезону для всіх господарств по всьому регіону, тому що це є проблемою, так як ти сказав, з підготовкою ґрунту.
У нас багато вже партнерів відвідали наші демопосіви. Є дуже багато господарств і в Тернопільській області, і в Волинській, і Львівській, які використовують челендж в ґрунтовій схемі. Що вони поділилися досвідом, як в них спрацював в поточному році продукт, що хто вносив в квітні, приходилось все-таки десь поправляти страховим челенджем. Хто вносив вже в першій декаді травня, коли стало тепліше, відповідно, вже нічого не поправляли, препарат спрацював краще.
Угу.
Тобто це ще раз доказує те, що челендж також десь трошки реагує і на температуру ґрунту в більш холодних умовах працює дещо гірше, ніж в умовах, скажімо так, достатнього теплозабезпечення.
Сергій, можна запитання взагалі, а чому челендж плюс харнес взагалі? Чому, що ми хотіли би цією сумішю досягти логічно?
Ну, як правило, челендж, його основний спектр контролю бур'янів в цій нормі, яку ми пропонуємо, це дводольні бур'яни. Всі види хрестоцвітих, лобода, гірчаки, тобто все, що є проблемним на полях соняшника.
Угу.
Тоді як харнес, основний спектр контролю, це, звичайно, ми всі прекрасно знаємо, злакові види.
Злаковий.
І, відповідно, ця комбінація дає змогу уникнути використання грамініцидів по сходах, тому що харнес прекрасно справляється із якраз злаковими бур'янами і посилює роботу по дводольних видах челенджа. Я думаю, виникає в тебе питання, <laughs> чи поправляли тут.
100%. 100%, я тільки хотів сказати.
А я чекаю, коли ти задаш це питання. Хочу чесно сказати, що дійсно прийшлося поправити, щоб вже було ідеально чисто, то ми ще 1,4 літра челенджа і 0,5 літра миро внесли по другій парі листків соняшника. Забрали оці поодинокі сходи лободи і гірчаків, які проскочили через той ґрунтовий екран, який не до кінця сформувався через наявність грудок на поверхні.
Угу. Я думаю, що наші глядачі зможуть подивитися, наскільки міжряддя відповідає дійсно задекларованим ефективностям продуктів. Відповідно, а далі ще хотілося б запитати взагалі стосовно іншого. Я знаю, що у тебе дуже цікавий досвід використання челенджу в інших схемах, і цей досвід вже почали використовувати на практиці, так? І мають успішні результати вже більш на великих площах, на масивах, не на 100 гектарах, так? Поділись, будь ласка, і чи ми маємо цей варіант тут на арені, так? І якщо ми маємо, то поділись, будь ласка, цим варіантом взагалі, навіщо він і що, яка була основна ідея того? <laughs> Я знаю, що ти це придумав, <laughs> це була твоя цікава ідея позиціонування, тому, будь ласка, це...
З радістю поділюся, Саш, дякую за питання, тому що ми вже в минулому році демонстрували оце посходове внесення челенджа без застосування ґрунтового гербіцида, і в цьому році також заклали. От на сусідньому варіанті давайте перейдемо і там будемо про нього говорити.
Давайте.
Ось цей варіант, де ми не використовували ґрунтової схеми, а двохразово використовували челендж. Перший раз у фазу першої пари листків в нормі 1,2 літра на гектар, без миро, і другий раз через тиждень у другу пару листків вже з миро давали 1,3 літра челенджа і 0,5 літра миро.
Угу. Ну, відверто мені не віриться, <laughs> що таке могло бути, такий результат. Те, що ви хотіли отримати, я так розумію, що ви отримали, правильно?
Ну, якщо подивитися на даний посів, ми бачимо, що тут відсутні дводольні буряни, немає практично злакових бурянів, не було грамініцида. Я думаю, що результат більше, ніж задовільний.
Давай про злакові. А щодо злакових взагалі? Це виходить, що отака схема вона дала можливість підсадити, пригасити злаки? Що ми спостерігали?
Що ми спостерігаємо? Тобто, коли ми спостерігали за роботою челенджа, я побачив, що коли один раз вносимо, він чуть підпалює листки злаків, але їх фактично не знищує і рослини ростуть далі. Але коли вносимо двохразово, то от друге внесення допалює сходи і мишію, і курячого проса, якщо вони в початкових фазах розвитку не більше, ніж два листки, тобто ще немає кущення, коли в них, тоді допалює, і це дуже прекрасно.
Листочки.
Ми в цьому році такий досвід мали в одному із господарств Хмельницької області, де цей досвід агроном перейняв у нас в минулому році, був на агроарені, побачив, йому сподобалося.
Угу.
В них щороку вони вносили ґрунтову схему і потім все рівно доводилося поправляти челенджем. Він прийняв рішення безґрунтово вирощувати соняшник, і на площі 1000 гектарів вони в цьому році використали нашу схему, задоволені результатом. І там в них було на одному з полів багато сходів злаків, то за два внесення там прекрасно вони були спалені і практично також господарство не вносило грамініцида.
Сергій, а може запитання стосовно зони зволоження, в якому знаходиться це господарство взагалі?
Це фактично південь Хмельницької області. На час внесення там дощів не було, так як і по всій зоні, в травні місяці було сухо.
Ага.
Але на сьогодні можна сказати, що в нас по зволоженню на Хмельниччині ну, перевернувся трошки глобус, і південь випадає більше дощів, ніж на півночі. Хоча, як правило, завжди буває навпаки.
Ну, те, що ви хотіли досягти, в принципі, відповідно ми бачимо. Міжряддя, вони чисті. І з точки зору технологічності, так, якщо взяти би це, перенести на технологію в польових умовах, то це дійсно відмінний результат. Давай тепер, які буряни, можливо, недоконтролює така схема? Які можуть бути проблемними?
То, що ми спостерігали в виробничих умовах і на наших дослідних ділянках, за два рази навіть непогано спалюється осот. Тобто він втрачає практично повністю надземну масу, поки відросте, то соняшник вже тікає.
Ага.
Що пропускає, що не контролює він в посівах, це два види, які в нас зараз ми можемо тут знайти також в міжряддях. Це, наприклад, от ми бачимо паслін чорний, рослина з родини пасльонових, яка практично не контролюється, чуть пригнічується.
Паслін чорний. Так. От піддавив її. Так, піддавив її, але...
Чуть пригнічується, але далі вегетує, тому що Челендж має реєстрацію в Європі, наприклад, на картоплі, тобто, відповідно, це рослина з тієї самої родини, і вони стійкі до роботи челенджа.
На картоплю, так, звичайно.
Ну і другий вид – це петрушка собача, також це є вид, який в нас ось тут є в посіві, ми можемо його також зараз знайти. Він не сильно розвинений, але він є поодиноко.
Воно його придавило, але все.
Ой. Да, воно придавило, але челендж вноситься на моркві, і, відповідно, петрушка з тієї самої родини зонтичні, тому також виживає.
Ну так. Ну так.
А все інше ми бачимо тут практично проконтрольовано. Тому досить економічно вигідний варіант. Єдиний тут є, скажімо, нюанс, що тут треба вчасно все робити. І якщо господарство не має достатньої кількості оприскувачів, щоб не упустити, скажімо, той оптимальний розрив 4-7 днів між двома внесеннями, то тоді, звичайно, краще цю технологію не впроваджувати.
Техніки. Обробками.
Якщо є достатня кількість техніки, звичайно, буде тільки позитивний результат.
Сергій, можливо, якісь ще є рекомендації взагалі, побажання, твоє бачення, як кажуть, фіналізувати, да? Тобто, що ми можемо нашим глядачам побажати?
Я думаю, що треба глядачам рахувати, як то кажуть, економіку, рахувати свої можливості, і цей варіант захисту для них буде, звичайно, оптимальним, якщо вони мають можливість його використати.
Так, якщо ще вважати на те, що якщо люди працюють ґрунтовими препаратами, в цьому році переробляли страховими, особливо, тобто, то в даному випадку однозначно з точки зору економічної доцільності такий варіант дуже має місце на серйозну перспективу. Тому це дуже гарний досвід, Сергію, дякую тобі, дякую колегам за те, що все було зроблено, за те, що, в принципі, ми змогли це потім показати. Це дійсно дуже великий, кажуть, шматок роботи, величезний досвід. Тому дякуємо вам, колеги, використовуйте наші технології.
Завжди раді вам йти на зустріч і вирішувати ваші проблеми. До нових зустрічей!
До зустрічі, колеги.